Може, я й вчинила негідно, але не їй мене повчати. Я б це стерпіла від будь-кого, але не від неї. Вона думала, що я вічно буду той секрет за зубами тримати, а вона буде веселенько жити та своїм щастям мені очі муляти. Має те, що заслужила. В когось може день не вдатися, а у мене якось півжиття отак пішло. На носі 50-ка, а толку? Навіть не планую святкувати, бо прийде Наталка і почне мене повчати, як я маю своє життя змінити чи своїм тішитися. Та й почалося все банально. Я купила плаття в інтернеті, і воно на картинці було одне, а приміряла я вже його геть інше. Гроші немалі, але ж не в тому річ. Як тепер інше шукати, чи в цьому йти до Наталі на день народження? Я раз хотіла прийти краще одягнена, ніж вона, і ще й придумала, що мала б сказати: ти в магазині таке гарне не купила, а я собі за пару копійок замовила. А тут отаке. От і пожалілася їй, а та давай. Вічно ти отак вчиниш, ти хіба не знаєш, що скупий платить двічі? Та що я аж такого все життя роблю, що ти мені таке кажеш? Та чоловіка свого терпиш, хіба я не знаю, як тобі ведеться з ним, сама на нього жалієшся кожного разу, а я тобі казала, роботу зміни, квартиру розміняй і живи собі спокійно. Ну, знаєте, як то легко все збоку казати, розміняй квартиру. Так наче все можна зробити чесно, а то й квартири не буде, і грошей не буде. А Петро не такий вже й настирний, так, може годинами просити у мене гроші. Але він мирний, я вже його знаю, як з ним себе вести, а те, що робота у мене неприбуткова, то, знаєте, хтось має в школі працювати, всі тими блогерами бути не можуть. Але Наталка не вгаває і каже мені: слухай, тут люди собі няню шукають для дитини, то б пішла, та в рази більша зарплата. То тобі не з 30 учнями горло дерти. Мені нянею, та я заслужений вчитель, а вона мені таке пропонує. Я собі те запам'ятала. Поміняла сукню на іншу, яка мені була до лиця, і прийшла до Наталі на свято. Вона, як зазвичай, хвалилася і хатою, і машиною, і чоловіком, і дітьми. Всі аж мало не лускали від щастя, що яка то вже чудова Наталка, хоч її за образи клади. А мені набридло це все, я тоді й сказала. За тебе, Наталю, жінку, яка приловчилася і вчасно за Богдана заміж вийти, що він твою дитину прикрив і все життя думав, що то його. Все життя на тебе працює і радіє тому, оце воістину треба вміти. За цей тост.
Гості замовкли, а Наталя вся зблідла. А що? Це ж правда, оця правильна Наталя в молодості ой як неправильно вчинила. Вона з самого початку така була, лиш би чимось похвалитися. От і вибрала собі хлопця міського, крутого. Вилася навколо нього, а він її через якийсь час і покинув. Ми жили з нею в одній кімнаті, і я все те знала, що вони витворяють, але ми тоді дружили, і я її до себе в село покликала, мовляв, розвіємося. І отак в селі вона на Богдана око й поклала, дала йому себе додому привезти, і не тільки, а потім вже й весілля. Та я в житті не повірю, що 5-кілограмове немовля в 7 місяців може бути. Але Богдан повірив і все життя на неї та на її доньку й попрацював, і ще й тішився. То тепер хоч хай правду знає, та ще відпочине від тих вічних заробітків, бо більше його вдома нема, ніж є. Та я б мовчала, адже стільки років знала і мовчала, то й тепер би мовчала. Але ж треба Наталі знати міру, досить когось вчити, як ти сама не ідеальна. Думаю, щоб ви так само провчили таку людину, правда ж? Підпишись, підтримай українськомовний контент.